Доброго дня, шановне товариство, ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас рейтинг за Швейцарію. Будемо ми грати від оборони, так як проти нас грає Алжир. І є всі шанси, що нас просто буквально закидають касками через велику кількість ворожих військ. Так, також будемо грати від оборони і будемо грати, так як ми знаходимося в куті карти. Будемо і грати ми буквально від міні-фортеці. Я думаю, що ми її в куті забудуємо, тим паче у нас вже є дві шахти золотих в куті, навіть три. Тоді це точно буде міні-фортеця. І будемо зараз це все розвивати максимально і від оборони грати. Через мушкетерів і драгунів. Нам в ідеалі б захопити взагалі було б ворожу націю, щоб робити м'ясо в великій кількості. Навіть дуже великій кількості. Так, тим часом ми вже будуємо третій міський центр. Розторгувалися ми на ринку. І треба побудувати зараз кузню і ставити казарми. Так, у нас є ресурси зразу на дві. І після цього зразу побудуємо академію. Постараємося мінімально побудуватися. Фортецю мається на увазі, і заодно лишити місце для другої нації. Я думаю, що ми все-таки захопимо її. Не знаю, хто проти нас і грає, але йдуть вони доволі непогано, особливо червоний. Так що я думаю, що він все-таки є Алжиром. Так, ну червоний, бачимо, розвивається саме-саме краще зараз. Обганяє мене і мого союзника. Можна вважати, що він у нас топовий гравець, швидше за всього. Так, ну подивимося це вже в кінці карти, скажімо так. Так, це все в нас є. Давайте апнемо хавчик і всі дружно на харчі. Так, три золотих ми знайшли, ще без дивити четвертю, взагалі би було супер. Так, післав він кількох своїх, скажімо так, вперед. Так, і проти нас, на жаль, або на щастя, є Алжир. Ще побачимо впереді, що з цього вийде. Так, стоп, ми вже і зробили цих чортів. Давайте зараз розкидаємо їх по периметру, щоб знати, хто де що є. І будемо зразу апати золотом. Так, ну вугілля ми крайне не будемо забирати. Золоту шахту ми поставимо, тим більше ще 9 хвилин миру. Вона ще нам трошки качне ресурсів. Так, перша шахта у нас пішла прокачана. Так, давайте далі йти. Так, що в нас далі?
Так, давайте ще докачаємо остатню, то що ми плануємо прокачати, і будемо закладати каркас нашої фортеці міні. Так, третя шахта у нас пішла золотом. Так, і давайте будемо брати, мабуть, сокиру, або ще візьмемо оцю шахту, остатню, четвертю. За 8 хвилин наша нам качне золотом, а там далі буде видно, чи будемо її обороняти, чи будемо її підривати, щоб дати супротивнику нашу націю. Так, давайте всі дружно сюди. Так, давайте прикупимо трошки за харчі ресурсів. Так, це в нас є, це в нас є. На дерево пішли, сокиру ми взяли, правильно? Так, і давайте так мінімалістично заборуємося. Навіть під саме цю. Я думаю, нам цього буде в принципі достатньо. Так, давайте ми перше поставимо дип, а потім будемо вже ставити стайні. Так, давайте ви, мабуть, поставите його сюди. І потім йдіть теж будувати стіну. Так, ну ми майже нагнали своїм союзником червоного, але він, бачимо, якщо рахувати по рейтингу, мені попався серйозніший супротивник. Так, ну, скажімо так, робимо, що можемо. Так, рандашири в нас пішли. Так, ну у нас там ще лишилося пару хвилин, якраз для побудови фортеці нам, в принципі, має цього стати. Тому давайте позаймаємо ще інші будівлі. Так, сокиру ми взяли, бо я щось подумав, що ми її забули взяти. У нас такі бувають моменти. Так, давайте ми ще підторганемо на хавчик і давайте доставити другу стайню. Де має місце, там і ставимо. Так, зразу вас також на дерево. Так, і нам ще зайняти вугіллям. І треба не забувати, що у нас тут буквально мінус по дві шахти, одна залізна, одна вугільна, яку ми навіть і не займаємо. Так, ну бачимо нашого союзника тут вже м'ясо просто вагонами можна грузити. І нас таке саме чекає. Так, лишилося менше 4, ні, лишилося більше 4 хвилин. Кількісно ми будемо дуже сильно проігрувати. Дуже сильно. Так, давайте зразу будуємо два хоча б артдепо, другий в процесі. Так, в підсумку може на ті другий артдепо ми зачекаємо. Давайте перше побудуємо третю стайню і потім зразу друге артдепо. Так, і давайте селян на стіну, на стіну нам треба забудуватися. Так, зразу давайте друге артдепо. І будемо робити артилерію. <clears throat> Так, нам би ще підкову пасувало взяти. Це дуже-дуже сильно. Так, і проапати всі можливі шахти. Мінімум на десятку. Бо нам треба ресурсів.
Так, у нас немає трошки ресурсиків, нам треба ще добудовувати стіну. Так, четверту стайню ми, мабуть, не будемо ставити, ми буквально не встигнемо поставити. Так що давайте всі дружно муруємо стіну. Так, поки буде у нас три стайні. Так, і давайте проапаємо решту шахт. На десяточку хоча б. Щоб у нас хоча б якось ресурси капали. Так, і давайте на залізо закинемо остатніх селян. Так, ресурс у нас камінь, дуже все погано. Так, лишилося менше 1,5 хвилини до приходу гостей. Так, давайте трошки тут де можна забудуємо. Тим більше у нас забудова буде доволі тісненько. Так, давайте зразу апаємо харчі. Тим більше нам вже четверта стайня поки не світить. Так, ну піде у нас барабанщик на охорону шахти. На всяк випадок. Так, давайте ми ще трошки наймемо січовиків. На 30 секунд нам їх багато дуже не треба осіб. Скільки вийде, скільки вийде. Так, і нам треба каменю. У нас бракує каменю. Щоб тобі добре з тим каменем було. Так, давайте хоча б трошки проапаємо силу пострілу. Навіть не кажучи вже про швидкострільність. Так, і відправимо трохи селян на камінь. Нам треба було розвиватися, можливо, через камінь. Бачимо, вже перші гості в нашу сторону йдуть. Ну, хай собі йдуть. Ми тут маленький сюрприз приготували у вигляді міні-фортечки. Так, і давайте сюди також на камінь. Так, далі рандашери підуть. Так, ну 200 мушкетів, решта рандашери. Давайте встанемо на одному місці буквально. Напевно, зараз будемо цю золоту шахту зривати. Тим більше наш союзник пішов, скажімо так, на синього. Так, він щось дуже сильно вперся. Таке враження, що там теж фортеця стоїть синього. Так, давайте сюди, чуваки. Ваша задача захопити націю любою ціною. Я розумію, що вас мало. Так, тут також фортеця, яку доволі швиденько пробили. До нас м'ясо пробує підійти. Він, мабуть, не зразу зрозумів, де ми є. Але побачив фортецю і щось цафнув назад. Так, наш маленький рейдик. Так, давайте сюди до золотої шахти підемо. В принципі, ми маємо всі шанси захопити її.
Ну тут вверху не факт, звісно. Так що йдемо далі. А, ні, підірвав він шахту разом з нашими січовиками. Ну, тоді зробимо тобі маленьку шкоду. А саме слабке місце це є в Алжиру, це є будиночки. Їх дуже багато тут потрібно. І коли ви їх палите, це просто якийсь жах. Так, ми взяли шахту, треба вивести з неї селян пошвидше. І зразу почати закидати їх в себе, поставити міський центр. Так, нація Алжир наша. Так, але червоний бачимо, синій нерухомий, і наш союзник вернувся на свою базу. Просто полчище. Полчище Алжиру. Так, треба буде нашому союзнику допомагати любою ціною. Тому зараз будемо виходити в поле. Так, як би це печально не звучало, будемо робити удар в спину. Так, нам би ще взяти швидкострільність, взяти би камінь. Взагалі було би супер. Так, це є, це є. Так, давайте ще на цей камінь підіть. І давайте виходимо з бази. Так, ну візьмемо тоді силу пострілу або доторгуємо. А що ми можемо продати? Ми можемо продати харчі на золото. Не факт, що їх хватить, на жаль. І ще, в принципі, можна продати трошки заліза. Дерева, само собою. Так, де наша академія? Що за чортівня? Підкова. Ну, підкову теж можна, але нам треба бажано першу швидкострільність. Підкова вже потім піде в рух. Так, ну бачимо, наш союзник що відганяє червоний від своїх стін. Так, і давайте зразу хатинок знов поставимо, бо знов бракує їх собакам. Так, і червоний, бачимо, вертається до нас. Ну, постій поки під стінами, а ні, то давай проривайся. Так, побудували два будиночки, зараз буде другий. І давайте трошки цю націю підрозвинемо. Наскільки можна. Так, давайте тебе сюди. І зразу поставте мені ще одну ось так. Так, а він тільки маленьку частинку лишає армії в нас, а решта для нашого союзника. Ну що, нам треба виходити. Хочемо цього чи не хочемо. Нам треба виходити по-любому. Так, бачимо, вся маса на нас йде. Ну, нам треба його масу перекрити. Його кількість безмежну. Так, і давайте закинемо зараз на м'яско, поставимо їхні. Так, два, навіть ще три можна поставити. Ну, це доволі непоганий вибір. І плюс їхня ще казарма. Щоб їхній дип поставити, взагалі було би супер.
Так, бачимо, у нас тут пішли ігри кошки-мишки. Значить, ми виходимо сюди також. У нас 10 пушок. Решта рандошири, мушкетири і драгуни. Нам ще підкову взяти взагалі було би супер. Так, лучність артилерії нам потрібно. Так, давайте швидше будуємо це, бо нам треба м'яса багато. Турецького м'яса, чи не турецького, а алжирського, вибачаюся. Так, давайте на поміч нашому союзнику, головне встигнути до цього. Бачимо, там просто війна Алжирів. Маса на масу пішла. Так, підкова 3600 золотом. Щоб тобі добре не було. Так, давай сюди і давайте зразу запускаємо завод виробництва м'яса. Так, бачимо, до свого союзника буквально не встигнемо. І вони грають через драгунів і через своє м'ясо. Синій тим часом не рухається. А мав шанс зайти в тил, скажімо так. Так, і все, червоного ми беремо на себе. У нас вже є 100 драгунів, 300 з копійками мушкетів і 400 рандаширів. Я вважаю, що це непогано. Так що давайте ще поставимо башеньки по контуру нашої решта фортеці, наскільки можна. Так, все є. Більше ми не будемо їх ставити. Так, і запускаємо конвейер м'ясопереробки. Так, можна ще одну побудувати ардепошечку і хаток, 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 хаток. Нам їх треба дуже вельми багато. Тим більше у нас тепер м'яса пішло побільше. Відчутно більше м'яса. І бачимо, червоний відступає ближче до своєї бази, щоб сформувати більшу армію. Єдине, що у нас погано, це те, що у нас артилерія відстає сильно. Вона дуже довго котиться. Так, давайте місяць арти ми по-любому візьмемо. Здешевимо арту. Так, у нас трохи драгони. Треба забрати їх від передової. Так, де наша арта? Далеченько наша арта, на жаль. Мушкетерів також відведемо. І м'ясо також. Назад, м'ясо, йопаний твою дивізію. Дуже довго відступає і бачимо, вже свіжа армія м'яса і драгунів 18-го. Він дуже сильно споживає золото. Щоб він робив менше драгунів, нам треба просто їх золоті шахти списати. Так, ми ще захопили його 3 пушки. Так, нам треба ще підкову було б взяти, пасувало б дуже сильно. Так, нам треба йти в атаку, бо ми стоїмо дуже тісним строєм. І з нами це може зіграти доволі поганий жартик. Так, драгуни давайте трошки назад. Так, мінус одне золото в шахту ми йому бахнули. Уже вдруге ту саму. Так, і давайте всі дружно вперед.
Так, беремо лікування і пішли, пішли, пішли. Рухаємося. Рухаємося, потиснемо його чи ні? Так, нам би ще пасувало своє турецьке м'ясо, алжирське м'ясо покращувати. Так, наші рандашири впали в бою, і тепер м'ясо пішло повністю в нашу сторону. Так, надіємося, що зараз наші їх перестріляють удачно. Так, це все є. Давайте рухатись вперед. Тепер наше м'ясо трьох казарм також пішло поривом. І наш союзник, бачимо, також давить цю Швейцарію. І давить доволі гостро. Так, нам треба вберегти нашу арту, бо нам треба знищувати шахти і казарми ворожі. Так, все, арта має ціль. Тепер треба притиснути цей фланг, щоб він вберігся. Так, і покращити наші війська, бо вони доволі сильно. Так, ну це вже таке додаткове, я сумніваюся, що дійде до того, що нам треба буде оборонятися в нашій фортеці знову. Так, тут ми його трошки продавили, і у нас доволі мало лишилося наших стрільців. І там м'ясо буквально з казарм виходить за пару секунд більше, ніж нашого війська в загальному є стрілецького. Ну, а м'ясо, оце, що ми робимо, я навіть не рахую за війська. Це просто так галочка невеличка. Так, але ми просуваємося, він просто нас немає чим піддавити. І нам треба забрати його в першу чергу ардепошечки, щоб нам було втрати менше. Так, Армагеддон, не знаю. Так, мінус третя золота. Так, залізний, мабуть, він сам собі підірвав. Так, і у нас ще тут є Володимир. Чи Владимир? Ну, Бог з тобою. Так, ну ми тут, скажімо так, продавили доволі одночасно, що він свого є свого, але наші алжири між собою, скажімо так, мали один бій, яке одне одному злили всю армію. Так, ну тут бачимо тільки Швейцарія. Башень, як таких, тільки одна з боку. Так, бачимо, у нас супротивник був доволі опитний, у нього тільки була одна казарма спереді і ардепо, що є правильним, а от дип і казарми в нього в тилу бази були. Так, вже свої будиночки поспалював, що нас більше повбивало, ну це вже йому не поможе. І беремо свою арту, трошки будемо випалювати зараз йому саме в стайні і все інші військові будівлі, якщо він не здасться. Так, ну у нас м'ясо, бачимо, робиться так непогано, швиденько. Так, ну що тут, доходимо до кінця вже. Так, здався Армагеддон, а за нас був Владимир чи Владимир, якось так.
Що ж, цікаво. Так що ставте лайки, вподобайки. Як ви ставитесь до міні-фортець такого формату? Це, скажімо так, була ігра від оборони. Так, статистика. Ну, Алжир по населенню досконалим, як бачимо, йшов доволі непогано. І ми з нашим колегою Швейцарією йшли плюс-мінус також майже однаково. Ну, графік балів це у нас таке. Бачимо харчі, дерево, камінь. Тож дивимося по кількості військ. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!